Вітаю всіх зі святом весни, друзі! Сьогодні хочу розповісти про традиційне свято в Румунії Мерцішор. Свято зустрічі весни, яке святкується з 1 березня на протязі місяця. В ці дні прийнято дарувати бутоньєрки у вигляді квіточок із білих та червоних ниток. Білий символізує зиму, а червоний – весну. Ця прикраса має назву Мерцішор. Вона символізує весну, її можуть дарувати хлопці дівчатам, дівчата хлопцям або одні одним безвідносно до статі. Мерцішор носять на одягу протягом всього місяця, а 31 березня знімають і розвішують на квітучих фруктових деревах, на роги домашньої худоби або ж підкидають у небо. Вважається, що завдяки цьому людям буде сприяти успіх протягом всього року. За повір'ям, якщо загадати бажання, коли вішаєш мерцішор на дерево, то воно обов'язково збудеться. Бажаю всім здійснення мрій і до зустрічі, друзі!